Дівчата, вітаю вас! Сьогодні в мене знову розпаковка. Такого в мене ще не було. Не знаю, можливо, ви вже таким користувалися. Можливо, хтось якісь інші придумав приспособи для цього діла. Я тут придбала ще. Я думала, що це не важлива штука для в'язальниці. Виявилося, що це важливо і потрібно. Боже, яка гарна упаковочка. Ой, як приємно. Класно. Супер. Прям геть не хочеться відкривати. Ой, це щось дуже гарне має бути, я так думаю. Це дерев'яний такий значок Made with Love. Я вам лишу посилання на магазин в інстаграмі. Це я знайшла їх на OLX, але вони є в інстаграмі. У них різні вироби дерев'яні з дерева. Це просто чудо. Це просто краса. Це я маю в'язати корзинки з тої трикотажної пряжі, і має в мене бути таке дно. Я не знаю, може це всередину корзинки, а напевно всередину. Можливо, з цієї сторони. Тут є якесь покриття, воду не проникне. Так, це вони все переклали. Ой, як гарно! Це мені вони в подарунок поставили, бо я таке не замовляла. Може, це не моє замовлення? <laughs> Зроблено з любов'ю. Боже, яка краса! Це щось неймовірне. Це справді подарунок, я це точно не замовляла. Це дуже гарно. Ось така лінійка. Можливо, комусь вона не потрібна. Можливо, можна поміряти сантиметром, взяти лінійку, але я вирішила, що вона мені дуже потрібна. І взагалі естетично дерево класно виглядає. Так, я так розумію, що воно ще має все підсохнути, що воно ще переклали все листами паперу. Так, ще ось такий теж кружок для корзинок. Корзинки в мене будуть ось такого. Я вам покажу. Треба вже, напевно, розпаковувати, бо це ж має бути вже це комплект такий. Ось, не знаю, наскільки воно буде тримати форму, ця пряжа. Можливо, якщо її плотненько зв'язати. Ось це в мене така собі виникла ідея. Я її побачила і зразу вирішила, ну і герб України.
Логічно, так? Як ви думаєте, буде гарно? Ось такі корзинки. Так, це, здається, 20 сантиметрів. Це я ось таких дві замовила. Соняшники і ось квіти із гербом. Мені здається, що дуже гарно. Далі. Ось такі на 15 сантиметрів, теж соняшник. Це тут менші корзинки. Я люблю всі органайзери, різні в мене і пластикові є. І я хочу, що я і шила органайзери, і ще хочу зв'язати. В'язаних ще в мене немає. Ось така краса. До речі, дуже, я би сказала, бюджетно це все коштує, що я би вам радила. Ну і саме головне, так, ще ось один. Це теж подарунок, я теж це не замовляла. І ось такі блокатори. Не знаю, наскільки вони будуть зручні мені. Але я собі захотіла. Вирішила, що вже пора мати блокатори, бо я ось зв'язала шкарпетки і вже їх спеціально не прала, для того, щоб... Це воно так тут плотненько все закладається. 40-й розмір. For yarn. Це, мені здається, що в них магазин так називається теж в інстаграмі. Я залишу посилання, бо, чесно, щось я не пам'ятаю. Це не реклама, але мені дуже вони сподобалися. І за подарунки, і за якість їхніх виробів. Так, це 40-й, це 38-й, це вони як це йдуть через розмір, чи як це? Все працює, щось я не розумію. Розберусь в процесі, так? Так, воно як воно тут все закладається, все зручно, все класно. Можливо, і металеві, ті, що такі тільки обведені, я бачила і дівчат, можливо, вони і кращі, ніж оці. Але, ну, ми ж хочемо естетики, відповідно, <laughs> такі. Ось така невеличка посилочка. Ну, це взагалі, це просто, просто неймовірно. Це так завжди. Замовляєш щось одне, а подарунки, тішишся, як мала дитина. Це мені дуже сподобалось теж. Я думаю, що сьогодні я вже почну щось в'язати, починати новий процес. Я тут вже з вами навчилася розводити процеси. Так. Ось така неймовірно красива в мене посилка сьогодні. Ще раз хочу її подивитися, розкласти. Мені здається, що це просто чудо. Там можна і в них і надписи, і бірки, і різні малюнки вони можуть зробити. Ну, відповідно, і ціна вже буде різна. Ось така посилочка в мене класна.